На падінні взяла рибка. Не знаю, що це. Напевно, щучка. Це просто гігантський окунь. Друзі, вітаю! Черговий вихід на риболовлю відбувся. Записую я вже з самого кінця цієї риболовлі. Була вона досить короткою, бо розпочався дощ. А виходив я взагалі, щоб половити дрібного окунця. Було достатньо цікавих моментів. І хоча це все було досить коротко, але я сподіваюся, що те, що вийшло, вам сподобається. От він. На плавній подачці взяв. Приманочка. Ларвочка саморобна. GoPro снимай видео. Вот. Напівкабанчик такий. Грам соточка може. І клюнув вже на зовсім іншу приманочку. Отакий віброхвостик від флагмана. Це Mystic Fish. Дуже класно тюкнув. І крянище. О, такий окунчик. Відпускаємо.
Бля. От і щучка. Оце вже і вона. Не очікував я, якщо чесно. Дуже таку прикольну проводочку робив. А вона зрізала мені. Зараз поставлю флюрок потовще, може щось спробую з цим зробити. На падінні взяла рибка. Не знаю, що це. Напевно, щучка. А ні, це окунь. Це просто гігантський окунь. Ох ти що! Просто на падінні взяв. Я просто, друзі, не знаю. Ох. Тут грам 500. 100%. Просто погляньте на цього красеня. Просто приманка впала. І він скуштував її. Як же я його довго чекав. Він ще з ікрою. Зараз я його сфоткаю і відпущу. Ваги кажуть, що це пів кіло, і воно і виглядає якраз на пів кіло. Я його, звісно ж, звільняю. Я такий задоволений, що я його нарешті зловив. Ой! Клюнув на ось Mystic Fish. Флюр я вже поставив 0,33, і він взяв взагалі без питань. І 2 грамчики. Тупо на викиді. З самого викиду взяла рибка. Класно просто.
Відбулося клювання риби, це був, звісно, окунець. Я повернувся на водойму після дощу, вже на вечірній кльов, сподівався його зустріти. І таки активність, певно, рибка проявила. Надвечір окунь вже проклюнув не на віброхвоста, а на новинку від Фанатіка, на павука. Я вирішив поставити фіолетовий такий виноградний колір, який на цій водоймі гарно працює. І він не підвів, в принципі. Загалом день сьогодні видався досить дивним, не дивлячись на погоду, яка постійно змінювалася, рибка і навіть досить гарного розміру поклювала. Поклювала на досить нестандартні приманки. Я очікував, що мала б вона їсти поменше наживки, та й в принципі і розмір мав би бути поменше. Але бачите, навіть і щучка проявила свою активність, що свідчить про те, що рибка вже досить скоро перейде на літню манеру клювання, на літню манеру, власне, харчування.
От.
Всі крупні окуні сьогодні були зловлені мною саме на мілячку, що в принципі підтвердило моє твердження з попереднього відео про те, що під час нересту окунь, якщо харчується, то в більшості, десь в 90% випадків, саме на міляках і в прибережних зонах. Тому це досить прикольно, що я був правий, і, власне, вдалося мені ті слова підкріпити таким результатом.
Ну, майже вже в суцільній темряві буду я завершувати сьогоднішню риболовну сесію. Виявилася вона досить таки дивною. Зранку був дощик, ось надвечір вже і вітру майже немає. І небо ось таке чисте. А рибка потроху поклювала в різні періоди, а навіть і ближче до вечора проявила деяку активність. Невеличкий вихід був. Крупна рибка була, і риболовля, хоча й досить трудова, але дуже цікава. І, сподіваюся, не тільки для мене, а й для вас. Не знаю, як будуть проходити подальші риболовлі мої на цій водоймі, бо вже буде від'їжджати. Наступна риболовля буде не на цьому озері. Тому нехай вже він віднереститься і ми спокійно половимо його вже після нересту на більш активні приманочки з більш, звісно, цікавими клюваннями. Буду я на цьому з вами прощатися. Бажаю успіху і частіше ходити на риболовлю. Bye-bye!